Коротше, попалось мені одне таке відео класне, але дуже в коментарях думки розділилися. Ось. І, типу, вона, дівчина, питає бабусю: бабуся, чому ти не розведешся зі своїм, ну, з дідусем? Ти страждаєш це життя, ти ж, ну, якби його не любиш. А каже, я тому і не страждаю, що я його не люблю. Я живу своє життя. І вона готувала їсти, посміхалася, пила чай, жила своє життя. Каже, любов – це як цукор, дуже солодкий. Аж приторно, гарно, але солодке. А я люблю хліб. І страшніше в стосунках втратити себе, ніж жити без кохання. Тому що, ну, вона сказала, що вона не очікує нічого, вона не ревнує, вона не боїться втратити, вона займається якби своїм життям. Все. Коли не любиш, то це зовсім інакше. І вони так живуть. І вона абсолютно, я з нею класно, ну, дуже з нею згідна. Раніше я боролася, раніше я зовсім інакшої думки була абсолютно. А зараз я цю бабусю так розумію, там по коментарі пішли. Насправді вона боїться змінити щось в своєму житті, у старому взутті краще, ніж змінити на нове взуття, хоч воно вже пошарпане. Ну, коротше, що це насправді нещасливе життя. Але хтось там з іноземців перечитав на якійсь мові, написав, що ви упустили найголовніше, вона щаслива. Ось мені так якось так ця фраза сподобалась. У мене такі, знаєте, ну, тобто те, що бабуся сказала, я не знаю, ну, це, можливо, це все було як історія видумана, можливо, я ж не знаю, хто це придумав, ну, але сам сенс цієї історії, нехай вона і видумана, чи правдива буде, неважливо, але саме коли ти людину не намагаєшся виправити, не очікуєш від неї, там, що вона зміниться, не ревнуєш, не біжиш, не... Ну, коротше, це є свобода, це класно. Ну, як на мене. Ну, мені ось такий тип, в принципі, відносин підходить. Тому страшніше втратити себе в стосунках, що часто, дуже часто виникає, коли Що часто виникає, коли люди. Найстрашніше, я вам скажу, це емоційна залежність. Вона дуже страшна, і знаєте, коли говорять, типу, а піди від нього, а чому ти не підеш від нього? А тобі ж так погано. А ну, це бабуся, вона не страждала. А тобі погано, а тобі, ну, ти там з аб'юзером, коли в стосунках, нарцисом, психопатом, неважливо. І вона бореться, бореться, це страшне. І вона втрачає себе. І коли по дзвінку, якщо ти не візьмеш там слухавку, то тобі трындець буде, і ти живеш у страху. Любов не знає страху. І ця ж бабуся говорить, нехай не буде цієї пристрасті, зато в мене спокійне життя. Я живу себе, я себе не втрачаю. Ну, тобто вона живе повноцінне своє життя. Тобто вона займається собою і кайфує. Все. Це її позиція. Я її дуже підтримую. Ось так. Ось, знаєте, якось я так, ще пару слів. <laughs> Мене щось. Коротше, одне відео за другим. За свій канал. От знаєте, щось я знімаю відео на YouTube, і мене, ну, так це пре. <laughs> Ну, коротше, в тому сенсі, що мене не пре знімати відео на Instagram. Ну, тобто в Інстаграмі мені не хочеться. У мене там мінімально там можу виставити якесь дерево, там квіточку виставити, щось написати, там Сашушку можу показати, все. На цьому все, кінець. От я не знаю, мене просто не, ну, мене не тягне вести свій блог на Інстаграмі. Ну, тут не тягне. От мене от там, як ніби там таке все відкрито, отак якось дуже сильно все відкрито. А тут на мене потрібно якось ніби якось випадково, там YouTube підбирає, там шукає під відео відео моє. Тобто там мене ще знайти треба на цьому YouTube каналі, розумієте? На Інстаграмі мене дуже просто знайти. А от в YouTube мене не просто знайти. І я розумію, що ті люди, які на мене підписані, це люди мої. Ну, тобто, це так, як би вам сказати, глибоко насправді. Тобто в Інстаграмі це така, знаєте, типу, як ця фраза, відкритий двір. От відкритий двір, зайшов, вийшов, зайшов, вийшов. А YouTube, платформа моя саме, це от таке закрите місце, тобто якесь таке, де моїх, де зібралися, от в мене там 500, 517 підписників, і це мої однодумці, це мої люди.
І особливо ті, хто там ставлять лайки мені, тобто там погоджуються з моєю думкою. Там. Такий, знаєте, теплообмін для мене це, навіть якщо ви просто підписані на мене, там поставили <laughs> дзвіночок, там, ну, що ми відео не пропустити, в мене ж там вже висвічується, я бачу, хто поставив дзвіночок, хто не підставив дзвіночок. Мені приємно, тому що ви мої однодумці. І це така, ну, знаєте, для мене це, де я можу висловлюватися, якось, знаєте, ну, скажу, як якось немає страху критики, немає страху осудження якогось, а там багато там родичів, там багато знайомих, там ось зараз так подивлюся. Ну, якісь такі думки лізуть, я знаю, що вони не є мої однодумці, мені не хочеться навіть тратити енергію на Інстаграм. Ось, от не хочеться абсолютно. Ну, і мене, ну, я вже сказала причину, чому YouTube я вибрала. Тому що це якось так, таке сакральне місце для мене. Моє це, моє це. Моє, я не знаю, я без YouTube вже все. І я знаю, людина кожна, яка на мене підписана або підпишеться надалі, це моя людина, це особлива людина, це, коротше, класно. От, і коли ми з вами зустрінемося, от я не побоюся, от, знаєте, я буду сама собою, тому що ви вже мене знаєте, так? У мене не буде цього якогось, типу, щось з себе там ізображати. Ну, я скажу на суржику, розумієте? Не буду там видавати, що я виспалася, коли ви знаєте, що я бляха-муха не сплю, розумієте? Тому що ви мене вже знаєте, ви вже все моє, майже все моє життя знаєте. Я думаю, ціную кожного підписника. Так, все, закінчую це відео. Всім пока.
Ось звідси краще видно цю гору.